Видавництво "Літера" представляє навчальний посібник "Спритні рученята. Підготовка руки дитини до письма. Старший дошкільний вік" авторки Лариси Бондаренко. Навчальний посібник має гриф МОН України, схвалено для використання в освітньому процесі. Посібник є складовою навчально-методичного комплекту "Щабельки. Розвиток, навички, уміння, успіх", мета якого – допомогти дитині у гармонійному розвитку, опануванні необхідних навичок і вмінь для досягнення успіху. Посібник створено на запити педагогів закладів дошкільної освіти та батьків для реалізації змісту інваріантного і варіативного складників освітнього напряму мовлення дитини, базового компонента дошкільної освіти. У навчальному посібнику подано розвивальний матеріал для оволодіння дошкільниками необхідними навичками і уміннями підготовки руки дитини до письма перед вступом до першого класу нової української школи. Зміст структуровано за принципом від простого до складного. Спершу вправи наведення по контуру та розфарбування. Потім додаються вправи на основі в клітинку, в лінійку. Посібник структуровано у такі блоки: звернення до дорослих, орієнтовний методичний алгоритм, вправи пальчикової гімнастики, вправи на обведення і розмальовування, вправи на основі в клітинку та лінійку, графічні диктанти. Будь-яку справу веселіше робити в товаристві, ніж наодинці. Тож вправи пальчикової гімнастики мають мультимедійний супровід, на який подано QR-код. Тематичне розмаїття завдань цікаве і водночас знайоме дитині, а їхня складність відповідає віковим особливостям старших дошкільників. Посібник "Спритні рученята" – це якісна підготовка дитини до школи в ЗДО, центрах розвитку, вдома, під час проведення занять дистанційно. Спритні рученята – це те, що потрібно нашим дітям для набуття ключових компетентностей і успішного розвитку.